Утром встала, в садочок вести Матвія. Тут смс-ок уже ціла куча. Почалася війна.
Ми облаштували куточок у підвалі і там і ночували, то що, ну, дуже було страшно.
Нам поставили такий діагноз, як приглуховатість другого степеня. Звісно, ну, це мені був як грім серед ясного неба. Ну, я, звісно, була в шоці.
Коли війна прийшла в Конотоп, почалася історія маленького хлопчика. У дитини виявили недуг, ваду слуху.
Ще на початку війни, коли лунали сирени, він, звичайно, якось цього не чув. Ну, так як він іще погано балакає, ми ходимо до логопеда, ну, насчет слуха ще нічого ми, ну, не могли зрозуміти, чи він чує добре, чи ні.
Після прориву кордону на Сумщині двадцять четвертого лютого колони техніки російських військ рухались повз місто у напрямку Києва. Так тривало більше місяця.
Я була, звісно, в паніці. У мене і зараз мурашки, ну, це дуже, звісно, важко було. Сама із трьома дітьми. Утром встала, в садочок вести Матвія. Тут смс-ок уже ціла куча. Почалася війна. Хто пише, каже, що ви видумуєте? Я думаю, ну, поведу в, поведу в садочок. Ну, коли вже ж, звісно, сім, сім утра, то вже все. Всі це зрозуміли, бігти в магазин, скуплятися, діти плачуть, діти бояться. Матвій не мог ще, звісно, нічого зрозуміти.
Частина російських військ відступили від Сум і пішли назад у бік Конотопа. У Конотопському районі російські військові продовжували контролювати дороги, обстрілювати житлові квартали та тероризувати мирне населення.
Ну, дуже, дуже важко було. Зразу спускалися в підвал.
Це моя середня донька. Ми облаштували куточок у підвалі і там і ночували, то що, ну, дуже було страшно. Вона саме більше переживала, бо середня, видно, старша чотирнадцять років, цій десять було так. А це вже наші всі дітки.
Холодно було, може, і тут він де простив, і оце все дало. Він заболів отитом. І після перенесення цієї, мабуть, хвороби нам порекомендували пройти аудіометрію. Так як у нас у Конотопі немає такого лікаря-сурдолога, і ну, ми вирішили зразу їхати до Києва. Нам поставили такий діагноз, як приглуховатість другого степеня. Звісно, ну, це мені був як грім серед ясного неба. Ну, я, звісно, була в шоці. І це нам сказали, треба поставити слуховий апарат обов'язково. Я була, звісно, в паніці. У мене і зараз мурашки, ну, це дуже, звісно, важко було. Не знала, до, до, куди звертатися. Узнала за фонд Ріната Ахметова. Думаю, напишу. Ну, на, на мою радість, мені відповіли зразу. І буквально все це дуже швидко відбулося. Ну, і так ми приїхали ще раз до Києва і отримали цей апарат.
Дитина вже третя ступінь приглухуватості. Це дуже впливає на її мовленевий і е, розвиток, і загальний розвиток. Тому що дитинка не чує, що вона каже, не чує, е, діток вона не чує, це все доставляє дискомфорт дитині. А коли е, ми поставили вже апарати, ми бачимо, що дитина вже чує, тому вона може вже е, потихенечку у нас адаптуватися до навколишнього середовища.
Дуже дякую фонду Ріната Ахметова за допомогу, тому що ну, в цей скрутний час, навірно, важко всім. Осо- А ще особливо як оце таким діткам, які хворіють. І, і в такій ситуації Рінат Ахметов допомагає таким дітям. Дя- Дякую дуже велике за допомогу.